Була в мене стресова ситуація, я дотепер її згадую. То в мене був торт, там була лялечка і мали крильця. Ну і я витягла, вже клієнт передзвонив, що він через 15 хвилин приїде. Я витягла торт на стіл, і в мене ще діти були малі, і обертаюся, а він дожовує крильця. Треба було бачити мої очі і його, він такий невимушений погляд, ну як це я ж тут їм, а ти ось. Але якось я себе зібрала і зробила нові крильця за тих 15 хвилин. Так, це був стрес, але, напевно, я в тому стресі, в мене мозок починає працювати, він починає подавати ідеї.
Так, кортизол.
Ось. І він в мене дотепер так працює, тому що я на всі свої СтресовіСитуації, в мене зразу в голові появляються ідеї для їх вирішення. От як я маю вирішити ту чи іншу ідею. І дуже хочу дати пораду, отаку от, суто від мене.